Всем привет, на каналі Loken. Сьогодні ми будемо грати в Car Simulator 2. Давно ви чекали. І я знімаю. Добре. Сьогодні ми будемо знімати, ви багато просмотрів набрали на таксі. То сьогодні ми будемо на Приори таксувати на таксі. Да, помните, як ми дивилися, мама перебирала машину, ми ще з батькою думаємо купляти чи ні ту Ауді, або батя купить. Я даже не знаю. Там таксі за Волгою, поворотник включаю. Я узнав. Вибачте. Я узнав, що у нас в городі більше вже стало ментів. Набагато. І батя мені казав, хоча б поворотники треба вже включати, щоб нажати ті. І ще водителі чуточку тупі стали. То їде не туди, то і підрізає хулігани. А ми поки. А, от там. Ась я до. Там устроюсь і включусь. А мій перший заказик. Чекав довго, коли вони приїдуть. Вже таксі не так часу роблять, тому що всі вже покупляли машину. У мене щось стала Приора дрифтувати. Щось якісь. Мадамна мадемуазель сіла наперед. Ну, зараз 4 кілометри, одна минута, одна хвилина. Я розгонуся на швидкість. Да, ви бачите, що в мене вже Приора так нормально їде. Я думаю, або двіжок купляти, або, як я вам казав, продавати її. Або новий собі гараж купити. Я думаю, що новий собі гараж і свої машини поставити. Застрягли чи що, сука. Подивимося на карті. А, там задню здавати. Хвилинка. Скільки там? 4 кілометри я встигну тут.
Я ж хвилина, то максимум пару секунд і я. Приор. А коли ми ще їхали на... Напиши коментарі, може на баті ще потаксувати. Або коли потаксувати на маму. Ну, мама може даже розжити. Але у неї ще нема машини. Або напишіть коментарі, що ви знаєте, яку тачку купити. Мама не любить бистрий. Мама не любить такі міні-купери, такі маленькі. Большие. Такі вилизали, таке місце, де. Комфорт. Це десь Мерседес CLS, який не швидко. Ну, він швидко їде самому. Ну, можна, щоб комфорт був, це грузак. Якийсь. Або Toyota Camry. Оце Toyota Camry мама знає про цю таку. Ну, я думаю, сам собі купити Toyota Camry. Вона така прикольна, там салончик імба. Дивіться на мой салончик. Да, не густо, не густо. Здравствуйте. Здрасте, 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 мама, здрасте. Ти шо? Та я зараз позвоню баті, то він таке мені люлей дасть. Ну, зараз їдемо. Подзаработаем бабла. Щоб. Слава, що я там на роботі знайомий батя. Ментів щось нема. Вони зранку ментів нема. Не знаю, що Хасан. А, я зранку Хасан. Ну, це дуже. Ну, это последний заказик. Зараз по пацанському приїдемо. Зеркало, блін, не видно. Казав, протери зеркало. Не. Мама не протелила зеркало. Я машину давно вже не мив. Напишіть коментарі, може другій серії помити свою приору. Ну, у мене такий коврик, похожий на клавіатуру. Ну, сідайте, давайте швидше. А коли викрити ми довго? Це ремонт приори буде стоїти 5 тисяч. Чи менше. Може більше. Я буду быстро вам їхати. Не платьте.
Так, їдемо. Ну, остається чуть-чуть, там 100 кілометрів. Ручником вам торможу. Уїхав. Ну, почти 3 кілометри. Давайте я включу, коли я буду вже в гаражі. Включення. Я коли почав стартувати, подивіться, менти вже середня дня. Давайте я включу, коли вже буду вдома. А я припаркував. Видно. Подивіться, ну скажіть, на другій серії, походу, мити її. Так загрязнив, зажец. Ну, чуть-чуточку побиться. Що там впереді? Є якісь сюрпризи? Ні, тут ззаді, там ззаді якісь ці. Ну, тут теж ззаді таке помите. Ну, побите, ну я зможу другій серії почину. Але посривіть там, ну, бачу, є там інструменти, там щось поробить. Бачу, там ще одна царапина, то і ще я зроблю, то йому самі. А він коли розб'є повністю машину, йому самому. Ну, тільки розстроїть. Вона сразу заводить. Баті ключі в, так сказать, в машині. Вона завелась. Давайте. Всем пока. Вы на канале Loken был. С вами был Loken. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока-пока. Пока-пока.